Раді проекту Трудового кодексу, який не передбачає якісних гарантій працевлаштування осіб з інвалідністю. Хочу побажати плідної та конструктивної роботи круглому столу, отримати результати, які сприяли підвищенню ефективності пенсійного забезпечення осіб з інвалідністю. Дякую за увагу. Вітальне слово передаю почесному голові нашого інституту Костюку Віктору Леонтьовичу.
Шановні колеги, учасники та гості круглого столу, насамперед я хочу приєднатися до теплих слів вітання і Олега Анатолійовича, Ярослава Йосиповича. Дійсно приємно відкривати такий важливий захід на Дніпропетровщині, на базі Дніпропетровського обласного осередку. Як вже було зазначено, осередок щойно реорганізований, але тим не менше і враховуючи позицію активу осередку, ми вирішили один з національних заходів, а саме круглий стіл «Пенсійна реформа та права осіб з інвалідністю, проблеми та перспективи» провадити саме на базі Дніпропетровського обласного осередку. Сьогодні у керівництва осередку дійсно великі і амбіційні плани щодо згуртування громадськості осіб з інвалідністю на території Дніпропетровської області, саме з метою представництва та захисту прав та інтересів осіб з інвалідністю. Я хочу звернути вашу увагу на те, що хоча наш інститут працює три роки, за цей час підготовлено і подано до органів державної влади близько семи тисяч різних звернень, пов'язаних з різними питаннями захисту прав та інтересів осіб з інвалідністю, оскільки це наша прерогатива і ключовий напрямок роботи. Стосовно тематики круглого столу, то вона насамперед зумовлена розвитком соціальної політики та соціальної стратегії розвитку нашого інституту, яка спрямована знову ж таки на представництво та захист прав осіб з інвалідністю у всіх сферах суспільного життя. Пенсійне забезпечення, як нам усім відомо, є невід'ємною складовою життєдіяльності переважної частини осіб, які мають інвалідність. Тому, е, залежно від того, наскільки реформаторські кроки держави будуть в цьому напрямку, залежатиме достатній життєвий рівень цих людей. Слід відзначити, що в цьому напрямку ми активно співпрацюємо з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями інвалідів для того, щоб спільними зусиллями вирішувати Ті проблеми, які сьогодні стоять перед е, особами з інвалідністю. Слід відзначити, що тематика та формат круглого столу – це спроба сформувати пропозиції та рекомендації до уряду, Верховної Ради щодо поліпшення рівня пенсійного забезпечення осіб з інвалідністю. Інститут готовий консолідовано діяти, розуміючи, що наша участь у нормотворчих процесах хоча є дорадчою, але достатньо відповідальною. Слід підкреслити, що з позиції пенсійної реформи залишається відкритими питання трудової діяльності осіб з інвалідністю. Як справедливо звернув увагу Ярослав Йосипович нещодавно в контексті розгляду проекту Трудового кодексу у Верховній Раді, ми змогли згуртувати цілу низку всеукраїнських об'єднань громадських організацій, в тому числі громадських організацій інвалідів, саме з метою відкладення його розгляду з мотивів, скажімо, неврахування інтересів осіб з інвалідністю, оскільки цілком зрозуміло, що питання трудової діяльності осіб з інвалідністю тісно і закономірно пов'язане з пенсійними правами осіб з інвалідністю. Ми знаємо те, що нещодавно в минулому році Верховною Радою було прийнято закон про пенсійну реформу, але знову ж таки основними ключовими моментами, як ви знаєте, цієї реформи стало, що збільшення страхового стажу для осіб з інвалідністю, коригування пенсійного віку тощо, і не завжди в сторону покращення інтересів осіб з інвалідністю. Хочу звернути вашу увагу на те, що за наслідками круглого столу буде підготовлений відповідний збірник. І я закликаю вас до активної роботи в напрямку формування пропозицій до пенсійного законодавства з тим, щоб ми могли включити відповідні питання у резолюцію круглого столу і викласти у відповідних зверненнях. Також е, хочу е, подякувати і керівництву осередку, е, керівництву і органам е, влади Дніпропетровщини, зокрема і Головному управлінню праці і соціального захисту населення, Пенсійному фонду, іншим органам за підтримку цього заходу. Гадаю, що цей захід стане першим у розвитку соціальних програм інституту і, зокрема, Дніпропетровського обласного осередку. Хочу побажати плідної та конструктивної роботи круглому столу, щоб отримані результати сприяли підвищенню ефективності пенсійного забезпечення осіб з інвалідністю. Дякую вам за увагу.